Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. В общем, живу я вже отут другу ніч. Я думаю, ви зрозуміли чому. Ну, нічого. Поки що тепло, сьогодні вообще деньок такий, вообще, як весною або десь в вересні місяці. Сонечко тепленько. Дощики у нас пройшли дебелі. Земельку промочило. Тепер ждемо, поки трохи протряхне. Та буду виїжджати на оранку. Так, ну а чого я тут живу? В общем, позвонив тільки що друг до мене Сережка, каже, подивився твоє відео. Ну, каже, я і сам собі, я, каже, тобі не повірив, що ти і ту сторону не перебереш. В общем, так воно і сталося. Вчора отримав посилку від Рафаеля. Ну і по бистрячку з сином взяли та і перебрали і праву сторону. Тобто так само, як і тут. Нова полуось, новий подшипник СКФ, нова кришка, сальник і все. До речі, друзі, прислухався я до ваших порад, тому що цю ж піввісь я міняв раніше, і воно ж тоді пішли дощі. І бачу, вона вже і трошки почала ржавіти. Так що вчора її зачистив наждачкою, обезжирив, купив балончик краски. Ну, я розумію, що в балончиках вона не дуже, ну, ржавіть не буде. Ну і, звісно, цю сторону покрасив. <clears throat> Так що зараз буду запускати, виїду на рівненьку трасу, бо воно ж до цього в мене, я ж думаю, та що за біда, їдеш, траса рівна як скло, а трактор підскакує, як неначе їдеш по ямах. А воно вже почало ж подшипник той розбивати. І, до речі, знаю я, чого його і розбило швидко. Колись у мене відпустились гайки на дискові. І, мабуть, ото воно вже й почало його потроху вибивати. Так що слідкуйте за кольосними гайками, щоб вони не послаблялися.
Так що, друзі, отак. Ну нічого, похолодає, прийдеться думати за автономку, бо вже холодно тут буде. <laughs> Нічого, одне, що радує, друзі, що за один заказ Рафаель отаку полочку підігнав. Ну, а за цим отакий ось термос з кронштейном. Я вже не знаю, мені вже перед ним він каже: "Який подарунок?" Та не треба, кажу, Рафаель, нічого, ну йо-моє. Та ні, от я тобі. Так що, Рафаель, я вже не знаю, я вже в другому місті буду запчасті купляти, бо я кажу, мені право невдобно. Отак, з кронштейном. Ось його прикрутив на та обичні кровельні саморези із сверлом. І все клас. Що тут? Кофійок, чайок можна, холодний чай налить. О, такі діла. Так що, друзі, водичку я залив тільки що, бо, ну, якось стрьомно вже. Воно дивиться по прогнозу, вроді морозу нема там. Показує 3-4 градуса. Ну, коли показує по прогнозу 3-4 градуса, то в нас зазвичай десь 0, а то і мінус 1, мінус 2. Так що, як кажуть, береженого Бог береже. Так, ну що, трактор трошки простояв. Зараз будемо пробувати заводити та їхати на випробування. Заразом Сережки завезу ключ кольосний, бо брав у нього. І покажу вам. Розкажу, чи змінилось що, чи ні. Ну, я думаю, змінилось. Далі спостерігаємо. Ну, що я вам скажу, друзі, пісня. Небо і земля. Їдеш, як на новому тракторі. Аж приятно. Пшенички у нас. От тепер можна і працювати. Зараз поїду до Сережки. Подивимося, чим він там займається. Та ні, ну класно.
Короче, друзья, приїхав до Сережки, а тут уже лютий двіж. Оранка, оранка йде. Ну, сиро ще, друзья, сиро. Зараз побачите. Ну, копає го сантиметрів на 30. Ну, мій, звісно, ще не піде. Це що з передком, ще й балочний мост. І кум воно мій даже тут. Це вони тут удвох плужок настраювали. А кум каже, ти, каже, плуг забув.
Привет всім подшипникам!
Подшипникам. Та ні, ну промокло добре. Аж важко йти. Слава Богу. Аж підкурює. А ну важко, сиро. На отвали налипає. Так що, каже, буду шабашить. Ого, канава. Йо, шабаш. Так, ну а що я? По трасі вже пролупашив. Мать, кілометрів 6-7. То польот нормальний. Ніде не слине. Все сухеньке. Все чітко. Ну що, на цій ноті, друзі, буду завершувати відео. Будемо ждати ще пару-тройку днів та пробувати орати. Всім пока, міцного здоров'я, всього найкращого та до наступних відео.